От, здавалось би, звичайна річ – косильна струна. Але коли діло доходить до того, щоб обрати, виникає багато питань. Сьогодні ми з вами розберемося, яка і для чого призначена. Зазвичай косильну струну вибирають від призначення і від тримера, яким буде відбуватися процес косіння. Найпопулярнішим розміром лески є розміри від одна ціла шість десятих міліметра до чотирьох. По формі вони бувають квадратні, круглі, це найбільш дві поширені такі категорії лески. Можуть вони бути п'ятикутні, можуть вони бути квадратні кручені, можуть вони бути круглі тихі. В невеличких електричних тримерах, зазвичай потужністю до п'ятисот ват, використовується леска товщиною один і шість, або зазвичай ставлять навіть тоншу один і чотири — один і два міліметри. Це, в принципі, є рекомендація і виробника, і це є найкраще рішення, тому що мотор не має великої потужності, і якраз під цю леску достатньо потужності, вона не шкодить для мотору і прекрасно справляється з поставленими задачами. В більш потужніших електричних тримерах вже використовують косильну струну два міліметри, два і чотири. Вона забезпечує чудову роботу, прекрасно косить і дбайливо ставиться до вашої катушки і не розбиває її. Коли мова йде за бензинові тримери, ми можемо вже сміливо використовувати косильну струну товщиною два і сім міліметра, три міліметри або й навіть цілих чотири. Але потрібно враховувати рекомендації виробника щодо використання потрібної товщини лески і також відповідно до тої роботи, яку ви збираєтесь робити. Якщо ми конкретно зупинимось на формі, хочу виділити основні такі типи. Квадратна леска. Вона береться найчастіше, і, як показує практика, вона є одним з найкращих варіантів для того, щоб використовувати її в тримерах. Вона має чудову форму квадрата, має доволі такі гострі грані і прекрасно косить траву, бур'яни і, в принципі, все, що завгодно. Має найбільшу стійкість до розриву, найкраще себе показує в роботі.
Кругла леска за рахунок своєї форми не так добре ріже траву, як квадратна, вона її більше б'є або, як кажуть, рубає. І ще в неї є така властивість, як більший набагато рівень шуму. То якщо з бензиновими тримерами ви можете цей, ви, в принципі, її не почуєте, то коли ви користуєтесь електричним тримером, цей шум відчувається доволі так непогано. З доволі популярних косильних струн є ось така квадратна кручена. Вона має в собі три шари різного матеріалу, і вона себе дуже гарно показує в користуванні. То якраз за рахунок цих трьох різних шарів вони бувають різних властивостей, еластичності, зрізання, і дуже гарно себе показують в роботі. Також є з такого плану п'ятикутні. Вони схожі до круглих звичайних, але за рахунок п'ятикутності вони трошки краще зрізають траву, хоча вони набагато швидше обриваються. Ще не можу не згадати про ось такий тип косильної струни. Це є тиха струна. Вона є кругла, але в ній зроблені спеціальні насічки, і вона дуже круто себе показує в роботі, менше обривається. І за рахунок цих насічок вона краще зрубує траву. В своїй ціновій категорії це, напевно, що найкращий тип косильної струни. Невеличка порада для тих, хто багато косить. Косильну струну на ніч замочити в воду. Вона додає еластичності, і така вже леска обрубується набагато менше часу. Тобто ви нею довше косите, може бути в два, а то й в три рази. Все залежить від того, наскільки давно ви купили цю леску. Бо часом дехто говорить, що я так спробував, воно в принципі нічого не дало, що та, що та однаково. Коли у вас леска нова, в принципі, в ній присутня якась вологість, і якщо ви її замочите, такої різниці великої ви не відчуєте. Якщо леска у вас вже доволі давно, і ви її замочите на ніч, можна на добу, ну, хто як робить, то тоді різниця відчується і дуже знатно. На завершення хочу сказати, що для якісної роботи купуйте лески STIHL, а також не забувайте про рекомендації, які пишуть виробники на ваших котушках, а також на ваших тримерах, щоб покращити свою роботу і забезпечити якісну службу вашого інструменту.